Друзі, привіт! Сьогодні у нас важлива тема, яка стосується КІКу. І забігаючи наперед, ми хочемо сьогодні поговорити, що ось від податкової прийшла недоїмка в електронному кабінеті по поданому КІК. І сьогодні будемо розбиратися з спеціалістом, з адвокатом, що зробити, щоб уникнути таких неприємних моментів. Я представлю себе, представлю нашого гостя, ви вже його знаєте. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Антек Consulting Group. І, Андрію, скажи, будь ласка, про себе два слова, представся і підемо розбирати нашу тему.
Вітаю всіх, мене звуть Андрій Тригуб, я адвокат, спеціалізуюся і веду в тому числі податкові справи і маю стаж 14 років адвокатської практики.
Ось так. Бухгалтер 11 рік практики, юрист 14, є чим поділитися, поїхали розбиратися. Сьогодні хочу сказати, що в нас кейс не зовсім приємний, але я спокійна, тому що у нас все правильно, у нас все добре, але хотілося б сьогоднішньою темою убезпечити тих, хто може бути в цій же ситуації. І ми хочемо практично пояснити, які мають бути ваші дії конкретно, якщо ви теж будете, не дай Боже, в цій ситуації. Тож, до нас звернувся клієнт в минулому році подати звіт по КІК. Їхні обороти були понад 2 мільйони. Звісно, там було питання сплати скоригованого податку на прибуток. Ми зробили все правильно, прикріпили звітність, прикріпили платіжки, все зробили так, як має бути, і дали підтвердження про сплату податків на території тієї юрисдикції. Але у нас чисто випадково клієнт потрапив до свого електронного кабінету і побачив недоїмку в 1 600 000 гривень. І ось, власне, що сталося, чому так сталося і що робити. Андрію, я тебе попрошу сказати два слова, які наші дії взагалі по цьому клієнтові далі будуть, ну і в цілому, що відбулося. Передаю слово тобі.
Да, фактично, дякую, Оксана. Ми можемо говорити, що стався якийсь людський, очевидно, збій і якийсь недолік в роботі ДПС, але він цілком може бути непоодиноким. Тобто Державна податкова служба при аналізі, при камеральній перевірці поданого звіту контролюючу особу вирішила проігнорувати той факт, що частина податку була сплачена в іноземній юрисдикції, в даному випадку йшла мова про Кіпр, і прийшла до висновку, що платник повинен заплатити тут в Україні всю суму, а не різницю між сплаченим на Кіпрі і тим, що вона добровільно сплатила після декларування. От. І сталося це дещо дивно, оскільки, дійсно, як ти сказав, платник надавав підтвердження сплати, хоч по замовчуванню це не вимагається в пакеті документів. І більше того, була комунікація така робоча, інспектор зв'язувалась і перепитувала, чи сплачений податок. Дякувати Богу, наш клієнт письмово підтвердила через електронний кабінет, що на ваш запит надаю підтвердження сплати, але врешті отримала акт камеральної перевірки і податкове повідомлення рішення. Тому у зв'язку з цим можна визначити і виділити таких три простих рекомендацій. Перше, попри те, що стандартна форма звіту на сьогодні не передбачає подачі конкретного доказу про сплату податку в іноземній юрисдикції, доцільно такий доказ заздалегідь, спокійно отримувати. Так? І це може бути два види документів. Їх доцільно збирати одночасно. Перший – це банківський документ про те, що податок сплачений. Так? Друге – це може бути підтвердження податкового органу іноземної держави про те, що так, податок надійшов, там, чи податкові зобов'язання виконані. І оцей другий документ можна, якщо це дозволяє форма, в якій воно видається, апостилювати, спокійно перекласти і тримати під рукою про всяк випадок, якщо виникне необхідність додаткового підтвердження того, що такий податок сплачений. Друге, що б я рекомендував тим, хто подавав звіти КІК, і не лише, перевести своє спілкування з Державною податковою службою в електронну форму. Для цього в електронному кабінеті є стандартна форма заяви. Це дозволить вам уникнути неприємностей, які останнім часом я спостерігаю часто в зв'язку з такими об'єктивними недоліками в роботі Укрпошти. Тобто і податкова дійсно відправляє, і платник ніби користується адресою, а частина листів не надходить. Складається так, і підхід податкової конкретний на наших кейсах, які я веду, такий, що це проблема платника. Ну і дійсно, виходячи з норм закону, це дійсно проблема платника. Якщо направлений той чи інший лист, в даному випадку акт перевірки чи податкове повідомлення рішення саме на коректну податкову адресу платника, ДПС займає позицію, що ваші проблеми, що ви не дізналися про нього своєчасно, він з якихось невідомих причин вам повернувся. А причин таких може бути багато, і ви їх, на жаль, не проконтролюєте. І третя рекомендація: після того, як ви таку заяву про необхідність подання, про необхідність комунікації з ДПС в електронному вигляді подали, періодично заходити в електронний кабінет. Один з наших клієнтів таку заяву подав буквально нещодавно, і після розгляду заперечень на інші скарги на податкове повідомлення рішення ДПС України частину доводів врахувала, скасувала податкове повідомлення рішення. І ті нові, які вже оформлює ДПС регіону після адміністративного оскарження, вони переоформлюються, вони вже надійшли в електронний кабінет, і ми їх отримали день в день. Тобто оця форма електронного листування з ДПС працює не лише для обміну листами, а в тому числі і для податкових повідомлень рішень. Поки не зустрічав, чи надійде акт, навряд чи. На акт, скоріше все, будуть запрошувати для складання і підписання в органі, але принаймні лист-виклик для складання акту має надійти в електронний кабінет. Тому це дозволить вам отримати значно більші чи ширші інструменти для доказування, було звернення податкової чи не було. Могли ви дізнатися про якусь подію чи не могли.
Так, з огляду на те, Андрію, спасибі величезне за твою таку рекомендацію щиру, і ці три пункти дійсно важливі. Підсумуємо, що виходить по першому пункту, це наша платіжка, виписка з банку, де ви сплачували податок в тій чи іншій юрисдикції, де відкрита ваша КІК. Якщо є можливість комунікації з податковою, взяти довідку, що підтверджує саме по вашому суб'єкту, що ви сплатили кошти до бюджету, якщо це можливо. Далі ви апостилізуєте, завіряєте, перекладаєте. І якщо говорити про другий пункт, то я б радила б, звісно, користуватися електронним кабінетом, наче своєю рідною робочою чи особистою поштою. Це спростить вам шлях в частині комунікації з податковою. Ну і, звісно, ви будете в курсі усіх подій, які відбуваються з іншого боку. Тобто ви хоча б будете розуміти, по відношенню до вас зараз є якась інформація у ДПС або немає. І третій пункт, я хотіла сказати навіть в цьому кейсі нашому, у нас були нарахування в електронному кабінеті, і після того, як ми подали з тобою лист заперечення, так, у нас в електронному кабінеті воно зникло. Які далі, наприклад, якщо можна, от буквально одним реченням, які далі дії у клієнта і в цілому, що робити ось таким нашим клієнтам, глядачам, які нас дивляться, що робити? Ось вони побачили цю недоїмку, які їхні мають бути дії для того, щоб ми їм могли допомогти?
Угу. Найперше, якщо з'явилось в кабінеті якесь донарахування чи податковий борг, можливо, навіть уже, який вам невідомий, то потрібно картку цю податку відкрити, і там зазвичай є графа, де видно підстава для визначення цього податкового зобов'язання. Ну, наприклад, це може бути реквізит податкового повідомлення рішення або ще й дата акту податкової перевірки. З цією першою базовою інформацією доцільно звернутися до фахівця і отримати в ДПС копію тих документів, які були підставою для донарахування. Ну, от в цьому випадку клієнт направила листа: прошу надати мені копію, і навела реквізити, які бачила в електронному кабінеті. ДПС їй прислало з листом копію акта, копію податкового повідомлення рішення і в листі розписала, яка була історія пересилання цього документу, що тоді-то воно було направлено на таку-то вашу адресу, такого-то числа повернулося в зв'язку з тим, що закінчився строк зберігання, і таким чином не було вручене з вини платника.
Угу.
Тобто це перший крок, який необхідно виконати, з'ясувати, які документи були підставою для нарахування і, власне, що з ними робити. І друге, не варто сподіватися на те, що хтось з співробітників ДПС зрозуміє з помилковість своєї позиції і от якось якимсь чином там самостійно відкличе чи акт перевірки, чи податкове повідомлення рішення.
Нарахування. Угу.
В моєму випадку такий кейс був лише один, і це було скоріше виключення. Там йшла мова про камеральну перевірку, де інспектор сама його, ще не доводячи до податкового повідомлення рішення, погодилася, що вони його помилково оформили. У всіх інших випадках запускається Механізм, який вимагає вашої конкретної реакції. Якщо ви дізнались про акт перевірки, який ще складений ось нещодавно і не сплинув строк на заперечення, обов'язково подати на нього заперечення. І теж я хочу сказати, конкретно мій досвід показує, що на деякі аргументи ДПС реагує. Тобто не всі 100% вони готові сприймати, але навіть на етапі заперечень, в загальному порядку, без якихось там, вибачте, впливів, ДПС погоджується з частиною доводів, і вже на цьому етапі можна частину проблеми врегулювати.
Вирішити.
Так, якщо ваша справа на етапі вже складеного податкового повідомлення рішення, то тут теж не обійтися без його оскарження. Як би ви не могли там пояснити помилковість рішення, і можливо, інспектор зрозуміє дійсно, як ми могли там не врахували, воно не зникне з інтегрованої картки, допоки воно не буде скасоване в порядку адміністративного або судового оскарження. Тому тут доцільно єдиний шлях йти по процедурі, яку передбачає податковий кодекс.
Ну, тобто, якщо коротко, то не можна лишати, як є, це точно. Не можна займатися, наприклад, тим, що ви вирішуєте це питання самостійно, тому що вже має бути обґрунтована, правильно сформована відповідь листа заперечення в ДПС. І, звісно, вам потрібна тут буде фахова підтримка, щоб зробити правильно, тому що буває так, що вже з листом заперечення йти до ДПС, ну, занадто пізно. Тому ми... Ага.
Я абсолютно погоджуюсь, і якраз заперечення на акт перевірки – це часто той перший етап, де можна створити підґрунтя для успішного виграшу вашої справи. Такі кейси у нас теж були, що з самого початку, якщо зайняти правильну позицію, наприклад, якщо контролюючий орган зайняв позицію, що ви не надали йому правильних документів, то вже з етапу заперечення на акт можна правильно цю ситуацію відіграти так, щоб в кінці кінців ваше податкове повідомлення рішення було скасоване. Тому треба реагувати відразу і з залученням фахівця, оскільки якщо це така якась переписка в довільному форматі, вона навряд чи має шанс на успіх.
Тому тут за клієнта ми спокійні, він у надійних руках. Єдине, що ваша задача, єдина тут, це перевіряти електронний кабінет і контролювати усю ситуацію, яка стосується вас, як фізичної особи, як платника податків, і орієнтуватися в тому, що сьогодні відбувається з іншого боку по відношенню до вас, з іншого боку ДПС по відношенню до вас. Тому сподіваємося, що у вас таких кейсів не буде. Приходьте до нас з клієнтами на подання звітності, ми раді будемо вам допомогти. Андрій, дякую тобі величезне. Ти знаєш, що я завжди спокійна, коли наші клієнти разом спільно з нашою спільною роботою вирішують ті чи інші питання. Спасибі.
Дякую за довіру, всім бажаю успіху.
До побачення.